Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 3 грудня удар по Києву з бази Кожушки чи Лунінець. Щойно дві військові бази, з яких запускалися шахеди та ракети по Києву, горіли. Білоруси замовчують інформацію про те, 12 невідомих об'єктів прошили одночасно дві бази. Помста прилетіла миттєва, лунає детонація та вибухи. Були спалені пускові установки «Іскандер». Пекельна ніч для окупантів. У жителів Києва у разі запуску російської ракети з Білорусі всього 10 хвилин на те, щоб дістатися до найближчого укриття. Про це розповів генерал СБУ у відставці нардеп Андрій Кожем'якін в інтерв'ю Олесі Бацман. Він зазначив, що багато киян після звільнення від окупантів Київської області розслабилися і менш активно реагують на повітряну тривогу. У перші 2-3 тижні люди в Києві спускалися у бомбосховища, ховалися у підвалах. Це було системно, багато жили в укриттях з дітьми, не піднімалися на поверхню. Ракетних ударів після звільнення Київської області стало менше. Людині властиво розслаблятися, особливо тим, хто не служив у Збройних силах, не підкорялися статуту. Тому потрібно вести роз'яснювальну роботу. Ворог ще не розбитий, він на нашій території. Загроза залишається, пояснив Кожем'якін. Він також уточнив, що ракета, випущена з окупованого Криму, летить 30-40 хвилин. На жаль, немає часу стільки, щоб коли ракета вилітає з Білорусі, час скорочується у 3 рази – 10-12 хвилин підліт. Наша ППО працює ефективно, але все одно є ситуація, коли ракети досягають мети. Але і збиті ракети становлять загрозу для будинків, коли розсипаються уламки. Завдяки допомозі партнерів американської, британської, польської розвідок ми отримаємо дуже швидку інформацію про старт ракет. Але як тільки спрацьовує сирена, треба відразу направлятися в бомбосховище або йти в інше укриття, яке захистить, підкреслив нардеп. Останніми місяцями Росія значно збільшила удари по Україні з використанням дронів «Шахеду», що підтверджує налагоджене виробництво, а також може свідчити про накопичення ракетного потенціалу для майбутніх масованих атак. Про це розповів експерт з питань національної безпеки військовослужбовець Збройних сил України Іван Варченко. Росія нарощує удари по території України насамперед шахедами. Це дозволяє зробити висновок, що там налагодити власне виробництво, і зараз воно збільшує кількість випущених шахедів. У вересні в середньому запускалося 40-45 шахедів на день, в жовтні це число наблизилося до 70, і у листопаді з початку місяця цифра продовжує зростати, сказав він. Як тільки зазначив, країна-агресора значно рідше використовує ракети протягом уже 2 місяців, найімовірніше накопичуючи цей потенціал. Можливо, плануючи використати його в якийсь зручний для окупантів день. Що це може бути за день, коли вони вважатимуть, що ефективність ударів буде найвищою. Логіка і дії російських окупантів, а також дії Путіна – різні поняття, тому щодня потрібно бути готовими до того, що може бути завдано масованого удару, акцентував Варченко. За його словами, росіяни, які запускають десятки шахедів на день, мають за мету послабити українську протиракетну та протиповітряну оборону. Чи вдається їм це певною мірою, чи критично це позначається на роботі Української ППО. Це насамперед аналіз для наших військових фахівців, але можемо точно сказати, що українці знайшли менш дорогі способи протидії цим шахедам, ніж у 2022-2023 роках. Це не тільки класичні дорогі засоби ППО, ракети, а й концентрований вогонь стрілецької зброї, а також інші засоби. А готовність наших партнерів надавати нам відповідні засоби є умовою, за якої ми зможемо відбивати атаки, які Росія планує, ймовірно, з настанням холодів, підсумував Іван Варченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.